Відкрийте двері, поліція. Якщо до вас хтось грюкає чи ламає двері, викрикуючи, що вони із поліції, а ви маєте негайно їм чомусь там відкрити, то зачекайте. Можливо, це якраз злочинці, і вам слід викликати негайно справжніх поліцейських. Але уявімо, що до вас дійсно завітали працівники поліції. Стукають, дзвонять і кажуть вам: відкрийте, поліція. Що робити в такому випадку? Так от, поліцейський повинен не просто щось там вимагати чи кричати, а ввічливо представитися, показати посвідчення вам у дверне вічко та повідомити причину візиту. Запевняю, справжню причину ви дізнаєтеся лише після того, як їх впустите. До цього будуть якісь там казки Андерсена, аби ви тільки відчинили. Якщо ж ви засумнівалися, то поясніть, що зараз наберете, наприклад, до чергової частини і дізнаєтеся про співробітника та причину його візиту. Виразної відповіді навіть від чергового про такі речі ви не почуєте. Тож порадьте поліціянту прийти іншого разу. Коли ж ви не налаштовані до розмови, чи ваша просто дипломатія кульгає, можна просто відмовитися відчиняти двері та не слухати непроханих гостей. Проте, якщо впустите поліціянта, то полишати вашу домівку він буде дуже довго і нудно, і складно. Може просто стати навіть біля дверей, як просто на проході, чим фактично заблокує можливість їх зачинити. Якщо ж ви відчинили, але потім передумали впускати, то повідомте, що просите його залишити поріг і зачиняйте двері. Запам'ятайте, право власності непорушне. Ніхто не має права проникати до помешкання без ухвали суду. Якщо ви тут захотіли, а потім раптом розхотіли, це ваше право, а обов'язок поліціянта якраз виконати вашу вимогу.